Які вони, ні, вони не фіолетові, вони бускові і не сині вони, ну, такі ось. Ось дельфініум розрісся з нічого, вже пішов рости. Декілька гілок вже пішли рости вони. І ось розцвітає, це ж ось царська борідка. Бачите, яка королівська. Я, вона завжди була жовта, а в цьому році вона, як і є, оранжевого кольору. А ті роки вона видавала жовтий колір. Я й думала, що в мене вона жовта. І купила ще оранжеву. Тепер вийшло, у мене все оранжеве буде. Може, та буде друга, так ні, я й ту покупала таку. Ось, ось раніше обрізала. Бачите, вже які ті наросли. А ті пізніше я обрізала це ангелу, а ті два обрізала ж пізніше, ждала, чекала, чекала, і так я не дочекалась нічого. То ті слабіші, звісно, тільки я, я їх вчора полила і накрила.